Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні в нас субота, розпочинаю знімати новий влог. І планувалися ми їхати у село, маємо деяку роботу, але, на жаль, плани змінилися. Сьогодні я е, їду на похорони. Ось так. Помер моєї мами, рідної сестри, чоловік від раку. Діагностували йому рак десь місяць, а то два тому, десь так. Звернулися до лікарів і вже вчора він помер. Так що ось так. Хоч і кажуть, що звичайне життя, люди радіють чомусь, там знімають от відеоролики, такі, знаєте, прекрасні, на позитиві. Багато хто пише, що добре вам весело. А я скажу вам одне, що життя занадто коротке, і ми самі заганяємо себе в могилу. Якщо в людини немає ніякого позитиву, тільки нерви, переживання, то пробуджуються всі хвороби і краще всього, а, можливо, і неправильно в наш час радіти, але все-таки себе берегти треба. Так що бажаю всім здоров'я, бажаю всім побільше позитивних емоцій, побільше радості. І я зараз їжджу на похорони. З'їхались всі, вся моя родина, можна так сказати. Побачимося, чоловік пішов з Васильком у, на рибалку, все-таки це не для дітей захід. Віка з Юрчиком і Вовою лишилися вдома. Поставила я там на холодець варитися і розморожуємо морозильну камеру. Думаю, приїду якраз Віка її, можливо, помиє, бо сказала, щоб вона помила ось ці шухлядки. Зробила, бо я не знаю, скільки я там часу буду. Ось так. Так що трошки розвантажую я морозильну камеру. Хочу ще купити завтра фаршу і, а можливо, навіть сьогодні куплю фаршу. І зроблю, а, начиню перець. У мене досить так багато замороженого перцю, ні разу не начиняла, вже скоро буде новий сезон його. Тому треба також його під'їдати. Так що ось так сьогодні вариться холодець, там ще є супчик, я варила. Ось, можливо, якісь макарони на вечерю зваримо, посмажимо якихось котлет, да і так і буде. Я не переживаю на рахунок того, що щось таке треба дітям виготовляти.
Якось ось так. Можливо, ще заливний пиріг спечу, бо є молоко і фруктів також досить багато. Взагалі, заливні пироги у нас зараз дуже-дуже часто.
Продовжила я знімати вже в неділю. Зранку поїхали на базар купити насінневої картоплі. Хочемо замінити у свекрухи повністю всю картоплю. Цього року, звісно ж, не вдасться, тому що саджає вона досить так багато. Але ось цю, що ми купили, я вам, до речі, підпишу тут сорти, які взяла, тут три види. Ціна за один кілограм, можливо, комусь цікаво, дванадцять гривень. Купили ми сто п'ятдесят чотири, майже сто п'ятдесят п'ять кілограмів. І це, знаєте, така мала частина, тому що картоплі саджають в селі багато. Після того, як ми купили картоплю, поїхали в село, звісно ж, її завести, тому що скоро будемо садити.
I don't know why it's been so hard for me to say this. I'm not exactly gay, but sure as hell ain't straight, sis. If I'm honest, I fall somewhere in the middle, a little. I've been trying to deny it for a minute. It only comes out when I look at who I'm kissing. It only comes out when I look at who I'm kissing, kissing. I've been so blue, ashamed and afraid, but when I look at you, can't think straight 'cause I like pink. Try to hide it, but you saw right through me. Can I tell the truth? Can't think straight 'cause I like pink. I don't know why it's so important that you name it. Won't wear a label till I'm ready for the changes. It's not a phase, but I just don't know how to phrase it, phrase it. It's hard enough to find someone who really sees you. Even I look in the mirror and I'm see-through. No one gives me color quite the way that you do, you do. I've been so blue, ashamed and afraid, but when I look at you, can't think straight 'cause I like pink. Try to hide it, but you saw right through me. Can I tell the truth?
Can't think straight 'cause I like pink. No more waiting. I'm
Навіть у неділю у селі знайдеться робота, немає кому зайнятися вуликами, так як господар цих вуликів зараз служить. І тому чоловіку довірили ось таку роботу. Поки він буде поратись тут, ми підемо прогуляємось. Дістали, до речі, одного кролика маленького трішки погладити з Васильком, познімали його, він, звісно, боїться, але ще з кроликом якось впоратися можна, а коли вони геть повністю підростають, то втримати його просто нереально. Тому тішимося маленькими, поки вони ще не втікають так уже сильно, бо великого кроля, я думаю, навряд чи я би спіймала.
He was summer surprises, spice.
Ідемо з Васильком в магазин, щось купимо, бо чоловік поки а, щось там робить із а, бджолами.
Щось купив магазин.
Не знаю, що раніше цим займався а, наш кум, а, чоловіковий брат, але зараз він служить. І а, загалом ось так. Треба щось там бджолам дати, щось поставити, щось замінити. Так що займається поки хоч і неділя, але ми приїхали, треба щось також допомогти. Ми тут йдемо з Васильком в магазин. Дивіться, який там ставочок гарний. Сьогодні день риболовлі. Багато хто рибу ловить. Вася тут. Тут будь. Ні, ми йдемо в магазин. Василько обожнює рибалку. Вчора з татом ходив, да, Вася? Ти ходив вчора з татом на рибалку? Зловили вчора з татом рибку? Ходи сюди. Не чіпайте, викинь, Вася, фу.
Можна ось купити.
Ідемо щось купити, ходи.
Оте купи.
Ходи.
Оте купи.
Купимо.
Дуже швидко ми справились у селі, повернулися додому, забрали Віку і повезли її на Березне. А в неї досить так багато речей було, дещо ми купили і дещо треба було забрати також, тому машина треба була стовідсотково. Дорога у Березне досить така а, важка, тому що поки їдеш по трасі, доти є нормальна дорога. Тільки ти в'їжджаєш уже, повертаєш в сторону Березного, то Узбіччя набагато краще, ніж сама дорога. Чоловік в мене дуже багато їхав прямо по узбіччю, він уже звик, він із села, а ось дорога бажає бути кращою. Я знаю, що багато де така дорога, але ну, тут я вже сподіваюся, що рано чи пізно все-таки зроблять її кращу, а не просто залатають а, дірочки, як в нас в Україні вміють.
I used to be so hung up, every night getting drunk, thinking of you with her. Didn't know what to do but cry and call you up. Oh, baby, how it hurt. It feels so good to finally say I feel nothing. So moving on, I'm ready for change. I feel nothing. Oh, you'll be back someday. Sorry it'll be too late. Now every time I look at your face, I feel nothing at all. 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 I feel nothing.
Ну і, звісно ж, як тільки ми в'їжджаємо в Березне, де починаються будівлі, трішки починається покращуватися дорога. Ну і, звісно ж, в центрі міста ми ніби потрапили в іншу реальність. Подивіться, яка ідеальна дорога, як для маленького міста Березне, то вона зовсім ідеальна. Від нас до Березного набагато ближче їхати по кілометражу, ніж до міста Рівного, але є одне маленьке але. Проїхавшись цією дорогою на машині, я прекрасно починаю розуміти, чому маршрутка коштує в Березне дорожче, ніж у місто Костопіль. Думаю, що не одна маршрутка залишала колеса на цій дорозі і ніхто нічого не робить. Саму трасу ремонтують дуже часто, а ось саме в'їзд, коли з траси з'їжджаєш в сторону Березного, то дорога просто немає ніякого рівного місця. Ну, але не будемо про погане, поговоримо про хороше. Їдемо ми зараз в гуртожиток до Віки, більш детальніше покажу вам її кімнату, в яку її переселили. Я вже в одному із відео показувала такі невеличкі уривки, коли знімала вона. А сьогодні я маю можливість познімати в неї в гуртожитку, показати вам більш детальніше.
Кімнатка досить така невеличка, але саме головне, що вона чиста, в ній нічого не цвіте, немає плісняви, і це взагалі супер. Мені не шкода того ремонту, який я робила. Мені саме головне, щоб моя дитина жила в нормальних умовах.
Have you ever felt like giving up because you tried and tried, but for the hundredth time, the stars just won't align? Have you ever had a broken heart that even time won't heal? Because you'd rather feel the pain than say goodbye. I know I have drowned in holy water, had my spirit shaken. If you've ever felt like this, can I get a amen? Amen. Can I get a amen? Amen.
Ну і нарешті ми на місці, підняли деякі речі, покажу вам більш-менш, що тут і як. А зараз Віка піде з Васильком ще по деякі речі, ну а я залишуся познімати.
Покажу вам нову кімнату дівчат. Вона в тому самому корпусі, тільки трішки менша, кімната не цвіте. Тут при вході тумба, тут можна повісити свої речі. Ось тут, до речі, така картина. Так, тут столик такий. До речі, Віка захотіла моя якийсь вазончик. Купили сьогодні на базарі фіалку за тридцять гривень. Вона має цвісти ось скоро. Хочу собі тут мати вазончика. Так, оце ми привезли. А Вікіні речі вже заносимо. Тут вона забрала своє покривало з дому, плед. Хоче його тут, а я щось там вдома придумаю, чимось застелимо ліжко. Ось так. Вікіне ліжко, її сусідки ліжко, дві тумбочки. Ось така одненька шафа іде. І ось така тумба, де можна зберігати а, якісь продукти. Ну і тут ось поличка така невеличка. Все, ось це вся кімната. Саме головне, що вона не цвіте. Це саме-саме-саме найголовніше. Простенько, зручно.
Купили ми води, бо вони тут з-під крана не п'ють. Мінеральної взяла. І що, ти допомагаєш, Василько? Не чіпай ключ.
Зайшли ми у стару кімнату дівчат. Як бачите, тут ось повідпадали шпалери. Забираємо нашого ковра, який привозили зовсім, здається, нещодавно, а скоро будуть літні канікули і вже рік Віка відучилася. Прощаюся з нею і сідаємо в машину, їдемо додому. Мені аж не віриться, що так швидко мої діти ростуть. Мені здається, що нещодавно я народила і Віку, і Юрчика, і Василька, і Вову. Вікі вже буде в червні місяці шістнадцять років, Юрчику буде дванадцять, Васильку чотири, а Вові буде три роки. Коли цей час пройшов, я не знаю. До речі, Віка мені зробила ось такий букетик, везу його додому. Це троянди із атласної смужки, стрічки вона зробила. Ну і, звісно ж, пішли трішки ще прогулятися на вулицю до озера. Води дуже багато. Це територія Березнівського лісотехнічного коледжу, де навчається моя дочка. І тут дуже-дуже гарно. Дуже часто тут плавають качки. Сьогодні ми їх не бачили. Але в основному тут ціла сім'я плаває, забороняють годувати качок. Вони собі тут самі знаходять їжу. Дуже цікаві тут є ось імітації навіть людей, тварин. Досить цікаво і дуже доглянута територія. Я, коли ми вступали сюди, казала, що це ідеальне місце для дітей, особливо в теплу пору року. Мені тут самій дуже-дуже подобається. Я навіть пропоную чоловіку якось приїхати і, можливо, половити тут рибу, а привезти щось смачненьке і провести день із усіма дітьми. Тут взагалі, як в парку, дуже багато кущів, дерев, ось це озеро, ці е, містки, ну, взагалі дуже класно, дуже гарно. І видно, що за територією доглядають, і це все, ну, просто шикарно виглядає. Звісно ж, по дорозі додому ми вже мали більше трішки часу, зупинилися і нарвали букетик коноздри. Я не знаю, як цю квітку називають у нас, іншого, іншої назви я не знаю, ніколи не чула. В нас її називають коноздра. Дуже рясно цвіте, дуже гарно і дуже сильно пахне.
Don't know why it's been so hard for me to say this. I'm not exactly gay, but sure as hell ain't straight, sis. If I'm honest, I fall somewhere in the middle, a little. I've been trying to deny it for a minute. It only comes out when I look at who I'm kissing. It only comes out when I look at who I'm kissing, kissing.
I've been so blue, ashamed and afraid, but when I look at you, can't think straight 'cause I
Повернувшись додому, ще встигнула я ось відзняти мотоциклістів, купили в ситому кабанчику хлібець.
I don't know why it's been so hard for me to say this. I'm not exactly gay, but sure as hell ain't straight, sis. If I'm honest, I feel somewhere in the middle, a little. I've been trying to deny it for a minute. It only comes out when I look at who I'm kissing. It only comes out when I look at who I'm kissing, kissing. I've been so blue, ashamed and afraid, but when I look at you, can't think straight 'cause I like pink. Try to hide it, but you saw right through me. Can I tell the truth? Can't think straight 'cause I like pink.